Вітаю, інтернет-провайдер Сінет, мене звати Олена. Чи може вам допомогти?
Пані Олена, підка- підскажете, може, ви щось крутите у вас там, чи щось, може, якісь щось ви. Щось, може, проблеми у вас якісь є. Дивіться, ви мені, дивіться, я вже це проходив сім раз, тисяч раз, кожен день це проходжу. Ви мені зараз кажете, що у вас немає ніяких проблем, що все йде окей, і я вам скажу, да, інтернет є. Але він просто просаджується в якісь моменти, я нічого з цим не можу зробити. У мене робота пов'язана з онлайн-трансляціями, мені треба нормальний інтернет. І чогось один, ну, пару раз е, в місяць воно просто падає, і все, я нічого не можу зробити. Типу, інтернет є, а у мене просадка по... Він, типу, нестабільний. Я через це питаю, може ви щось ремонтуєте, щось, якісь ремонти у вас проходять? Я не розумію, в чому проблема.
Ні, не- немає жодних ремонтних робіт.
Пані Олена, як, який хуй мені робити, я вже не знаю, мені, ну, я просто страждаю і
А незручно все ж таки до роутера підійти?
думаю, що е, а це щось, щось допоможе.
Ну, спробуйте вийняти інтернет-кабель з ванпорту, вставити назад до щелчка, потім вийняти з розетки роутер і вставити в розетку. Так як ми ще перезавантажили лише на півшляху, лише наше обладнання, а роутер ви ж так і не перезавантажили.
Пані, ви ж розумієте, що я прямо зараз прямий ефір.
Можу також зареєструвати заявку на майстра.
Пані Олена, бажаю, щоб у вас все було добре.